Друзі, всім привіт! Сьогодні екстрений виїзд, тому що я після роботи змучений. Камради приїхали, забрали. Сьогодні у нас така компанія з чотирьох чоловік. Тому приїхали на Черняхівське поле і шукаємо. Але вмикнувся я не через те. Є перша знахідка. Ось така знахідка. Що це, я не знаю. Але ви підказуйте мені в коментарях, від чого це могло бути. Спочатку подумав, що це пряжка, але, на жаль, ні. Але це сто відсотків їхнє. І це бронза. Ну що, за першу знахідку лайк та й шукаємо далі. Вже всі прозбрідалися, хто куди, я теж відійшов. Є в мене знахідка, дивимось. І частинка якогось або кільця, або браслета. Бачите, є візерунки є. Мабуть, був браслетик по КРчику. Ну, що маємо, то маємо. Знахідок мало, але шукаємо далі. Так, був неоднозначний сигнал, і ви подивіться, що в мене випадає. Який прекрасний ніж по КР. Ще навіть можна нагострити та чистити яблука. Ну, досить навіть великий. Зазвичай вони маленькі. Ну, знахідка, шукаємо далі. Так, друзі, вмикнувся, бо в мене є знахідка, і це, мабуть, частинка місячника. Хоча я можу помилятися, але схоже на те. Або якийсь амулет. Ось така частинка. Видно, що був зацепчик, але, на жаль, він не цілий. Ну, ось із таких шматочків потрошку копаємо. Поки що знахідок немає цілих. Так, друзі, знайшов таку знахідку. А ви підказуєте, це шматок амулету, чи це просто якась... Чи просто шматок цвітний. Так, друзі, змінили локацію, ходять камради. Перевіряємо просто поле, в мене є знахідка, кругляк. Дивимось. Є кругляк. Дивимось, що це за монета. Ну, зараз дуже важко це визначити. Треба її чистити. Але кругляк є, вже лайкос. Йдемо далі. Почистив монету як зміг. І дивіться, це у нас монета Олександра. Вон видно корону, вензель Олександра, а тут тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Але монета така вже зайорзана. Ну, що маємо, то маємо.
Корона, блядь.
Там он камрад пішов хащі перевіряти. Поставте лайк йому на вдачу. Ну, а ми копаємо далі.
Я його гублю, конечно.
Так, пацани, фіналочка. Всі зібрались. Фіналочка по, по знахідкам.
Простите, пошмяка. Хабарниці нема. Сам хабар.
Ну от, от, созна...
Ти пропив?
от сознайся сьогодні, що ти проіграв Деус.
Я загубив хабарницю, просто там столько находок, ви проіграли б, чуваки.
Ми поняли. Короче, от, от, оце моя, бачите, ось крайній царьок, і дивіться, у мене, у мене сталася халепа, у мене ось відламалася штанга від катушки.
Коротше, ви побачили сьогоднішній коп. Це був реальний кайф. На полі було жарко, але було, було мало.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Але ми просто все шукали.
Тому я трошки раніше завершив.
До зустрічі, ребята.
Так, а ну покажи хабарничку. Ось, бачите, хабарничка Ромчика.
Диви, який.
А ну прибери свої пальці, вже вкрав.
Ой, ой.
В общем, Ромич знайшов
Ну, от пожмакай його ще.
Опа, мій розмер, блин, глянь.
гривню по Київській Русі. Да вбери свої пальці.
Хуївня алюмінієва, блядь.
Ой. Боже, тебе заблочать, Алю.
Та що ж воно випадає? Воно так не хоче.
В общем,
Давай сюди.
А, о, фу, блядь.
Дмитро злий, бачите, в нього навіть окуляри неправильно висять. Ну то таке. Так що так, коп завершився, тому будемо їхати. Такий результат. До зустрічі.